Від Матея Святого Євангелія. До кого б мені прирівняти рід цей? Він подібний до дитя, що сидить на майданах та кличе до інших, кажучи: грали ми вам на сопілці, та ви не танцювали. Співали ми вам на жалобної, та ви не били себе в груди. Прийшов би був Іван, що не їв, не пив, і вони кажуть: він біса має. Прийшов син чоловічий, що їсть і п'є, і вони кажуть: оцей чоловік не нажере і не п'яниця, приятель митарів і грішників, а виправдались мудрість власними ділами. Тоді Ісус почав докоряти тим містам, у яких відбулося найбільше його чуд, за те, що не покаялися. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.